Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
Вітаю вас, друзі! Як ви вже напевно знаєте із новин та із соціальних мереж, учора на території тимчасово окупованого Криму абсолютно нічого не відбувалося.
Никто не знает, что там произошло.
Когда это произошло?
Что-то такое, какое-то происшествие произошло, но...
Что реально произошло? Что происходит?
Что там все-таки произошло?
Что произошло?
Ну а то, что произошло?
То есть что-то произошло.
Что-то случилось.
Что произошло?
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Что же происходит?
Ничего не случилось.
Что-то там серьезное происходит. То есть что произошло, мы не знаем.
Абсолютно невідомо, що же там произошло, але що би не сталося, панікувати не варто. Усе насправді дуже добре у окупантів.
Все хорошо. Жителям Крыма желаем хорошего отдыха.
Ситуация стабильная.
Вот и все. Не переживайте. Никакой паники. Все хорошо.
Ситуация здесь находится под контролем.
Потому что все в реальности хорошо.
Причин для каких-то неожиданных решений туристов нет.
Особенно тем, кто находится в Крыму, спокойно отдыхайте. Опять-таки скажу главное, без паники, все хорошо.
Усе настільки чудово, добре та прекрасно у російських загарбників у тимчасово окупованому Криму, що російський пропагандист дивився на те, як усе під контролем, чомусь із переляканим обличчям.
Какие выводы делаем? Никаких.
Просто усе під контролем. Спеціальна операція, як і казав Владімір Путін, йде чітко за планом.
Идет специальная военная операция.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Так вот у нас все идет по плану. Власти ждут ударов по Крымскому мосту и большим городам.
Якщо ви досі, друзі, не підписані на мій канал, то це потрібно негайно виправити. Тож підпишіться, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере більше переглядів і його будуть дивитись, у тому числі і на Росії. Дуже цікава учора відбувалась ситуація на військовому аеродромі російських окупантів поблизу міста Саки. Там завітала бавовна. І що дуже і дуже показово, на російських ток-шоу про це абсолютно нічого не казали. Одна тільки Скабеева у себе у телеграмі написала дуже сумно, що «это уже какой-то перебор», але в цілому росіяни вирішили на своєму телебаченні не говорити про цю дуже цікаву ситуацію. Проте у прямому ефірі щойно усе це відбулося, Реакція інших пропагандистів, які ще не знали, що треба мовчати, була безцінною.
Информация неприятная поступает в Крыму прямо сейчас в районе военного аэродрома в Новофедоровке.
Серия таких сильных, достаточно мощных хлопков.
Картина такая, как бы страшная.
Но это точно Крым, и верифицировано, что это военный аэродром.
І це був не просто військовий аеродром, це аеродром, на якому базувалися російські як винищувачі, так і бомбардувальники, ті самі, які стріляли ракетами по українських містах. Але росіяни, звісно ж, стверджують, що усі літаки начебто цілі.
Что уничтожено, какие арсеналы были. Естественно, нагоняют страх, что там были военные самолеты. Никто не пострадал, авиационная техника не повреждена.
Авіаційна техніка російських загарбників лишилася настільки цілою, що вона випадково згоріла. Тут у випуску я, на жаль, друзі, вам не можу показати це фото, тому що YouTube накладе на відео обмеження, але в описі до цього відео є посилання на мій допис у Телеграмі, можете піти і подивитись. Ну і що показово, сьогодні Генеральний штаб України оновив статистику російських втрат, і там чомусь додалося 9 літаків. Ну і особливо цікаво було послухати, які були версії у російських пропагандистів того, що ж сталося. Версій назбиралося багато.
Видимо, достали чем-то, либо это беспилотники. Что самое неприятное, это могут быть ракеты, о которых мы сейчас с вами говорим. Да, ну вот покажите эту карту.
Плюс к тому же, да, это могло быть точка У, например, нанести удар.
Точка У, та сама, яка б'є на відстань до 120 кілометрів і яка би просто туди не могла б дістати. Ну а інших ракет у нас немає, тому точно 100% це не ми.
Да, может быть диверсия. А что мы хотели? Видимо, это детонация большого количества боекомплектов.
Возможно, это какой-то склад горючим.
Это очень похоже на детонацию бомб.
Возможно, это было ЧП.
Обычная техническая проблема. Обычная техническая проблема.
Тобто версій є дуже багато, і вони усі взаємовиключні, вони усі суперечать одна одній, але найбільше мені подобається оця.
Аварийная посадка какая-то вот случилась, может быть, самолета.
Саме так, це точно були вибухи внаслідок того, що якось невдало сів літак. Тільки чомусь вибухів було декілька, і вони були на відстані одне від одного, але то все дрібниці. Потім, зрештою, прийшла узгоджена методичка, точніше, заява Міністерства війни Російської Федерації.
В районе населенного пункта Новофедоровка на обвалованной Площадке хранения произошла детонация нескольких авиационных боеприпасов.
А, то це була просто детонація боєприпасів. Випадково якась ракетка впала і підірвалася у різних місцях одночасно. Виглядає дуже правдоподібно. Та у мене є пояснення, друзі, чому Міністерство війни Російської Федерації Україну офіційно ні в чому не звинувачує. Тому що якщо вони будуть звинувачувати Україну, то вони визнають власне безсилля. Вони визнають, що вони в окупованому Криму абсолютно нічого не можуть контролювати.
Никто не пострадал, авиационная техника не повреждена.
Пострадавших среди гражданского населения нет.
Никаких жертв у нас нет.
Звісно, абсолютно ніхто не постраждав, так само як і літаки лишилися цілими.
Ну, к сожалению, у нас один погибший, пятеро раненых, четверо легко, один средней тяжести.
Взагалі у росіян усе дуже добре, усе у них під контролем. А те, що іще й мобільний зв'язок там ліг, то це просто випадковість.
Потому что связи нет, нагрузка на сети в Крыму очень большая.
Ніякої паніки у тимчасово окупованому Криму серед загарбників також не спостерігалося.
Образуются пробки на дороге из Новофедоровки.
Я просто все сваливают, просто.
Большое количество автомобилей выезжает с Новофедоровки.
Коли росіяни тікають із тимчасово окупованого Криму, то це, друзі, називається просто плановий контрвідступ, а паніки точно нема.
Как таковой паники нет.
Перед Крымским мостом на выезд уже из Крыма скопилась огромная колоссальная пробка. Очень медленное движение. Стоим уже полчаса. Еще пока в Керчи даже еще к мосту близко не подъехали, а пробка уже стоит, все.
Яка така паніка? Просто російським туристам в тимчасово окупованому Криму дуже сильно сподобалася бавовна.
Спокойно мы находились на пляже, спрятались под пирс.
Ну а ті російські туристи, які незаконно приїхали в окупований Крим із Білгорода, то вони взагалі ні за що не переживають, тому що вони там у себе у Білгороді, даруйте, в БНР, вже до бавовни звикли.
Семьи из Белгорода, они отреагировали очень спокойно, потому что для них это обычное дело.
Лякалися тільки москвичі, але нічого, у Москві також із часом звикнуть.
Семьи из Москвы с детьми, с маленькими, они собрались и уехали.
Я не знаю, друзі, що саме стало причиною вибухів у тимчасово окупованому Криму. Можливо, це діяли якісь диверсанти, але в такому разі у росіян усе дуже погано із їхньою безпекою, дуже погано усе із контррозвідкою. І вони вже кажуть, що, мабуть, якісь дуже впливові агенти України у них є на високих посадах.
Говорили о тех людях, которые открыто саботируют проведение И обеспечение нашей спецоперации, и эти люди очень влиятельны.
Можливо, це навіть сам Владімір Путін або Сергій Кужугетович Шойгу, який з нами, звісно ж, один народ. Проте є іще одна версія. Можливо, це був ракетний удар, але точно не з боку України, тому що, як я вже казав, у нас немає ракет такої дальності, а це приблизно щонайменше 250 кілометрів. Ну і зрештою, у Криму ж найкраща у світі ППО.
У меня лично сомнений в нашем ПВО нет, собственно говоря.
В Крыму стоит мощнейшее ПВО. Мощнейшее ПВО в Крыму, естественно, не могло бы пропустить.
А якщо це усе ж таки був ракетний удар, то для росіян новини дуже погані. До речі, надзвичайно показовим є виступ Сергія Аксьонова, зрадника України, який є зараз очільником окупаційної адміністрації у тимчасово окупованому Криму. Він раніше казав, що Крим точно прикритий, що нічого окупантам не загрожує, але зараз каже, що ніяких гарантій дати не може. Цікаво, чому?
Я говорю, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает. Гарантии, конечно, я каких-то там дать гарантии, именно сказать, там, дать не могу.
Все.
Зрештою, згадайте іще, як нещодавно бавовна залітала на цілий штаб Чорноморського флоту у тимчасово окупованому Севастополі.
Вон, недавно, помните, на день Черноморского флота? Ну да, ударили.
Ну так, вдарили, але вдарили, схоже, або самі по собі, або якщо це була Україна, то вони просто втерлися і так само будуть втиратись, коли будуть тікати із тимчасово окупованого Криму, тому що Крим – це Україна.
Ну что ж, это война, война есть война.
Дуже рекомендую їм поставити тепер собі питання: а хто ж, власне, цю війну і розпочав? Хто перетворив Крим на військову базу? Хто агресор? І завдяки кому зараз росіяни пачками мруть в Україні?
К сожалению, подобное случилось, и подобное, наверное, еще будет.
Тому що ми ще по-справжньому абсолютно нічого не починали. А щоби бавовни у тимчасово окупованому Криму та на інших територіях, які контролюють поки що російські загарбники, було більше, ви, друзі, обов'язково допомагайте Збройним силам України. А росіянам я рекомендую тікати. Тікати із Криму, тікати із Херсонщини, тікати із Донеччини, із Луганщини, із Запоріжжя, із усіх територій України, поки у вас є така взагалі можливість.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.